Тема така буде, з багатьма спілкуючись, часто чую, багато років, багато років чую одна дуже болюча тема. І от знаєте, хочу її якби розкрити, поспілкуватися, деякі уроки винести всім нам. Знаєте, тема буде така – невірні ваги. Невірні ваги, ще можна так сказати, різна міра, подвійні стандарти. І знаєте, люди часто говорять, чому ось той от проповідник, чи ось той от брат, чи сестра, чи якийсь віруючий, чому він відноситься до себе по одному, до інших по-іншому? Чого його діти так роблять, а він вимагає, наприклад, по-іншому. І такі питання задають і мені, і мене в цьому, знаєте, ну, хтось звинувачує, хтось когось іншого. Тобто це нельзя сказати, що це, ну, про когось конкретно ми зараз будемо говорити, це майже кожна людина. Я зустрічав, знаєте, в своєму християнському житті майже кожного, і я такий же самий. Тому будемо слухати і будемо вчитися, і поправимо, якщо у нас є невірні ваги, і розберемо, що це. Притчі, одинадцятий розділ, перший віршик. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важкі йому угодні. Знаєте, перший приклад, колись, коли ще Крим був наш, ми їхали з братом в Крим, заїхали десь в Бахчисарай, купили кавуни. І приїхали вже в Ялту до нашого друга, беремо по дорозі п'ять літрів води і кавун п'ять літрів, і відчуваємо, що він вдвічі менший. Взяли сіль, кілограм зважили, він реально кілограма три. Знаєте, ну так розгнівалися, їдемо назад через два тижні до цієї ж людини, знаходимо його на, цьо, на тому ж базарі, підходимо, беремо три чи п'ять кілограмів солі, взяли там крупу, кладемо йому на одну сторону, кажемо, давай свої, став сюди. Він каже, зараз, зараз, хвилинку, розвернувся, і хвилин двадцять його не було, зник, втік. Знаєте, другий приклад, колись їду, е, були в Мотовилівці на служінні, на якомусь семінарі, пам'ятаю, і їдемо назад. І тут по трасі, по цій одеській трасі продають цукор. І знаєте, я так набрав ще бухгалтера нашого з церкви, кажу, ти теж казала, що тобі треба. І я купив мішок цукру їй і собі. І знаєте, п'ятдесят кілограмів я б, може, не підняв, кажу, хлопці, ви назад багажник покладете? Да. Я навіть не відкривав, не виходив з машини. Вони поклали, я приїхав, ми в церкві ставимо на ваги, має бути сто кілограмів, а там було шістдесят п'ять. І знаєте, я хотів повернутися і вийти вже з машини. Ну, подумав, що це нікого ти там уже не спіймаєш, не знайдеш. Тому, брати і сестри, ось про що, знаєте, ну, тема. Це в такому фізич, фіз, фізичному світі часто буває, часто буває. І Знаєте, ще один приклад. Чоловік, можливо, ви чули, це такий класичний приклад. Чоловік продавав один олію. Така бідна родина в нього, знаєте, і він колись одного разу йому той магазин, куди він здавав, він йому говорить: слухай, не будемо більше приймати, тому що у тебе не кілограм, не літр, а дев'ятсот грам. Він каже: слухай, ну, що, що ж робити, я міряю, ну, чесно, я не обманюю. А він каже, ну я не знаю, ось, каже, ми важимо і там дев'ятсот грам. Він каже, слухай, ми настільки бідні, що у нас немає цих, цих, ну, якби, вісиці у нас немає вдома. Ми, каже, важимо твоїм цукром, який ти нам даєш. Чули, да, мабуть? І, знаєте, в Луки в шостому розділі написано, якою мірою міряєте, такою відміряють і вам. Якщо ми так комусь міряємо, то і нам так будуть міряти. В цьому це як закон працює. І, знаєте, люди отак от на цю тему, коли спілкуєшся десь на домашніх групах, так от десь в гості хтось приходить, часто піднімається ця тема, правда? Невірні такі ваги бувають у багатьох. І знаєте, що ранить людей? Коли ми до себе ставимося якось так особливо, от до себе, до своєї родини, до своїх дітей, ми ставимося особливо. У нас інші стандарти, ніж до когось іншого. До когось іншого можна порушувати ці стандарти, а до мене ні. До, ну, я собі, я до себе вимагаю повагу, я до себе вимагаю якесь окреме ставлення, знаєте, так на ви, може, ще якось там, знаєте, до моїх дітей так само. А я як відношусь до інших? Іноді зверхньо, іноді так, знаєте, ну, якось, ну, хто там такі? Іноді, знаєте, сидимо на одній лавці і не знаємо, як дітей звати. Як, ну, тобто і таке буває, тобто моїх дітей знаєте, а я ваших не буду знати. От, ну, приблизно така от буває картина. Знаєте, Лука шостий розділ, тридцять перший віршик, написано: «І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само». Отак от нам треба робити. Знаєте, якщо ми хочемо, щоб якось до нас по-особливому ставилися, так і ми маємо ставитися до інших людей по-особливому. Знаєте, особливо дуже це відчувалося, коли люди попадали в якийсь, знаєте, концтабір. Якщо людина попадала в такі, знаєте, умови концтабору, там дуже все так от, ну, різко, дуже все так, знаєте, контрастно. І ось коли люди, надзирателі оці, коли вони проявляли до оцих от е, людей, які в концтаборі, хоч трошки доброти, часто люди плакали. Коли вони це бачили від цих людей злих, оцих от надсмотрщиків, які, ну, могли зробити з тобою що завгодно, ну коли хоч трошечки доброти, люди плакали. Но коли навпаки, люди, які з ними, там же, в таких же самих умовах, в таких же злиднях, і коли вони щось десь мал, таку невеличку справедливість робили, це ранило іноді на все життя. Тобто оце, коли ти десь, знаєш, серед таких от людей, десь в церкві, ти серед святих людей, коли хтось отак от проявляє таку несправедливість, воно дуже сильно ранить, ніж коли хтось десь на вулиці, невіруючий, щось тобі там, знаєте, зробив, це менше ранить, ніж коли ми от разом, коли разом ну, в зібранні святих. Тому, брати і сестри, будемо пильнувати, будемо, знаєте, дивитися, як ми що говоримо, на яких вагах ми якби судимо, ну, як ми до себе відносимося і як до інших. І дивіться далі, Матфія, дванадцятий розділ, це ми зараз зачитаємо, це основна така буде думка. дванадцятий розділ, дев'ятий віршик. Це Ісус прийшов в синагогу, а був там чоловік із сухою рукою, і вони питають його, вони вже зарання його питають, чи можна зціляти в суботу? Чи можна зціляти в суботу? В суботу не можна було нічого робити. Так, такий був закон. І от вони його запитують, Ісуса, чи можна зціляти в суботу, щоб його обвинуватити? І от я два віршика пропускаю, і дивіться далі. Тоді сказав до чоловіка Ісус, простягни твою руку, простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. А фарисеї вийшли звідти і радили на нього раду, щоб його погубити. Здавалось би, вони правильно, ну, кажуть, роблять, в суботу нельзя зціляти, чому ж це, ну, чому ти це зробив, навіщо це те зробив? І дивіться, ті віршики, які я пропустив, одинадцятий, він же до них каже, він же до них каже, коли вони запитали, чи можна зціляти в суботу, чи є якісь між вами, що мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму. А скільки ж чоловік над вівцю вартісніший, тому-то в суботу можна добро чинити. Брати і сестри, Ісус показав, що в суботу можна чинити добро. І Він показав, яка, яка у них міра. Дивіться, якщо у них падає вівця, а це їхня їжа була, на той момент в Ізраїлі це була їхня їжа. Якщо вона падає в яму в суботу, то вони ж не кажуть, ми витягнемо її в неділю. Вони спускаються. Но коли прийшла людина хвора, вони кажуть, ні, стоп, до неї ми таку милість не проявимо. І Христос показує їхнє серце, брати і сестри. І часто так у нас буває. Те, що касається мене, ого, я підвищу тон, я почну там, знаєте, гніватися, розбиратися. Ну, ну коли мені треба десь проявити милість, ну я, вибачте, я так не зроблю, а до мене проявляєте. Розумієте, от в цій притчі Ісус показав, не притчі, а в цьому е, ну, в цьому зціленні хворого Ісус показав, як треба нам діяти, коли ми щось бачимо. Таке, знаєте, закон любові, він вище, ніж всі інші були заповіді. Закон любові, він вищий. Тобто була заповідь, в суботу нічого не роби. Дійсно, якщо ти просто щось вирішив робити, це буде гріх. Но якщо зробити добру справу, якусь добро, зцілити людину або витягнути ну, вівцю свою, то люди це робили. Люди це робили. І, знаєте, до себе, до себе вони, бачите, застосовували одну міру. До себе, до своєї їжі, до своєї родини, до своєї сім'ї. А до інших вони були строгими, вони жорстко поступали і не хотіли бачити мили, милість, ну, в той саме день, в суботу, до хворої людини. І знаєте, був у нас один такий приклад в церкві дуже багато років назад. Наша церква, вона почалася десь з дев'яносто, от зовсім недавно було тридцять років. І наша церква розпочалася з одного, ну, з двох братів віруючих і один місіонер. Запросили місіонера з Америки. Він приїхав, і він був молодий брат, десь двадцять п'ять років, неодружений, знаєте, дуже гарячий такий євангеліст. І служіння у нас проходили сорок днів. Кожен день, кожен вечір були служіння. І там е, десь, ну, тисячі, тисячі людей, без перебільшення, не сотні людей, тисячі людей каялися, тисячі людей приходили в ці зібрання. Багато, знаєте, злочинців, авторитетів приходили, каялися, розверталися, інтелігенція, вчителя. Дуже багато у нас сильне пробудження було от в Боярці. І в одному, ну, в дев'яносто восьмому році і я прийшов так само, покаявся. І, і цей брат, він кожен рік приїжджав на, ю, на ювілей. І вся церква його дуже любила, через нього дуже потужно просто Бог діяв, він був справжній евангеліст. Він кожен день із цих сорока, він е, молився, він постився, дуже багато тижнями він постився, і кожен вечір Бог давав йому слово. Він виходив, і просто люди сходилися. Я буквально на днях зустрів свого сусіда, багато років не бачив, він каже, дружина кинула з трьома дітьми, йому десь років п'ятдесят, і він каже, як ти? Я кажу, я колись же покаявся, ну, в третій школі, пам'ятаєш? Він каже, да-да, ми, каже, ходили прикалуватись туди. І я дивлюся, знаєте, він п'є, дружина кинула, а я кажу, а я ні, а я прийняв все серйозно, і вже пройшло з дев'яносто восьмого року багато років, і Бог мене змінив, бачиш, а, а, а ти, і він так, ну, соромно йому стало, що він оце сказав, що він приходив прикалуватися, і нічого у нього не змінилось за тридцять років, а, а залишився у розбитого корита. Так ось цей брат, він дуже був благословений, він дуже був потужний, він служив нам, він допомагав нам купити будинок, побудувати молитовний будинок. Я знаю, що церква в Вишгороді нашого єпіскопа там так само. Він в Польщі допомагав, на Ямайці допомагав. Він весь свій час просто витрачав, приїжджав, і це роками. І от знаєте, одного разу один брат у нас був молодіжний лідер. Я його дуже, ну, добре знаю з дитинства, може хтось догадується. І е, в сімнадцять років він покаявся. Він був е, такою, знаєте, в сімнадцять років уже, ну, такою чистою людиною, любили його в школі, батьки любили, сусіди, він так особливо не грішив, знаєте, ніяких залежностей в нього не було, нічого. Він займався спортом. Кандидат в майстри спорту по боротьбі, в сімнадцять років він покаявся і потім увірував. І десь через півроку кинув і боротьбу, хоча був чемпіон Києва, чемпіон Київської області, пішов в семінарію, навчався в семінарії, і ось його поставили у нас, ну, бути служителем, бути молодіжним лідером, служителем. І він в семінарії вже теж чогось досягнув, там був і, ну, гарний студент, і староста, і так далі. І ось одного часу, знаєте, він в семінарі десь щось там побачив, це десь дві тисячі перший рік, і прийшов якось, е, і у нього таке, знаєте, волосся світле, приблизно як у мене, і таке мілірування на голові, знаєте, такі кончики волосся таким трошечки такі от, ну, іншим кольором. І як почалося там просто, як почалися розборки, такі строгі люди, як почали його, взяли як в оборот і в братерську раду, і закрутили його, і знаєте, і я так от дивився на це все, і розумів, що за двадцять років він ніколи не отримував травм, ніколи не отримував стільки болі, от як від от цього, що він зробив. Це ж не гріх якийсь там був, але просто, ну, це було щось таке, знаєте, нове, як ти міг. Ну, ти молодіжний пастир, як ти таке зробив? І от, знаєте, були ці розборки, це було десь літом. Були ці розборки, були там, ну, певні речі, не буду заглублятися, казати, все, потім постригся, змінився, більше так не робив, але ці рани в серці, я знаю, що вони залишилися, і це було боляче. І от, друзі, восени, коли у нас ювілей церкви, приїжджає цей брат, благословений з Америки, який дуже потужно нам послужив, який дуже був просто, знаєте, благословений. Він приїжджає, і у нього теж мілірування на голові. І що ви думаєте? Строгі ці люди, строгі ці брати, не було морального права щось сказати, тому що це була людина Божя, цю людину всі любили, через нього Бог потужно рухався, сотні, я ж кажу, сотні, тисячі людей приходили, і це повністю вся наша Боярка, тридцять тисяч людей, все гуділо, проходило дуже багато людей через це, і ніхто не міг нічого сказати. І, брати і сестри, до чого я веду? Я хочу вам сказати, що, знаєте, не судіть часто, не кидайтеся, знаєте, ну, ламати чиюсь долю, не, не кидайтеся на оцих, оцих вагах, тому що, знаєте, я часто бачив, що у цих строгих людей через якийсь час Їхні дружини, чи вони самі, це були і сестри так само, коли вони вже стали сідими, вони через двадцять-тридцять років, я їх зараз зустрічаю, вони теж фарбують волосся в білий колір або в чорний колір. Ну то питання, чому ж тоді ви не дозволяли комусь щось там зробити, знаєте, а зараз ви так, ну через двадцять-тридцять років, скільки багато, ну, блондинок чи брюнеток, які фарбують волосся, це ж ми не вважаємо це гріхом. Розумієте, тому, брати і сестри, оця от історія, вона мене дуже сильно навчила, щоб, знаєте, не осуджувати, щоб якою я міря, мірою міряю інших, такою міряти себе. І, знаєте, ще наш стан часто буває такий, як у Давіда. Пам'ятаєте, що зробив Давід? Як він нагрішив з Вірсавією, як він їй, як він вбив її чоловіка, послав на смерть, який він зробив гріх. Ну це страшний був гріх, да? Послав на вірну смерть його хороброго вояка. І через якийсь час приходить до нього пророк Нафан, може чаю попити, знаєте, так спокійно, може до нього прийшов. І він йому розказав одну історію, що був один багач, у нього були вівці, прийшли до нього друзі, а у бідного поруч була одна вівця. І йому стало шкода, якби свої, своїх багато у нього. І він взяв у цього бідного одненьку і зарізав, і вони мали якусь там вечерю. І Давід вспилив, так каже, достойний смерті, достойний смерті. І Нафан йому каже, ти ця, ти ця людина. Ти ця людина. Тобто, бачите, наш стан часто такий, що ми собі дозволяємо щось робити, ми собі дозволяємо, а інших ми навчаємо. Інших ми навчаємо, судимо, розказуємо як, а іноді пропускаємо самі. Знаєте, пропускаємо самі. Це було, я бачив, і під час ковіда, і під час війни, хто як виїжджав, хто як розказував, хто як кого вчив, і потім, коли ти запитуєш, а як виїхав ти? Комусь пишеш, такі, знаєте, строгі були брати, виїхали, ти пишеш і запитуєш, а як виїхав ти? Як ти виїхав, якщо в тебе немає дітей? Ну як же ти міг виїхати? Знаєте, і все. І на цьому діалог закінчується. Тому, брати і сестри, будемо, знаєте, не будемо ці ваги підкручувати або там щось, знаєте, вирізати, щоб воно трошки було так легше, там, де торкається мене. І останнє, знаєте, які ваги у Господа? У Господа немає невірних вагів. Це, ну, йому це огидно. Але у нього ваги справедливі, але часто у нього ваги, які переважують в його е, е, сторону, і йому це невигідно. Ну, розумієте, тобто ми, коли люди, коли важать, вони в свою сторону, щоб їм було вигідно. А Христос, Він віддав свого Сина. Розумієте, тобто Він міг би погубити знову цей світ. Коли були грішні люди, перший світ він погубив, одну сім'ю тільки Ноя він спас. Коли були грішні міста, як Содом і Гомора, він теж їх погубив. Но коли прийшла оця повнота часу, він послав свого сина. І тут йому, знаєте, було невигідно, це, це було боляче і самому Христу, знаєте, умолитися, стати людиною, стати туди, не знаю, це мені от схоже, як комп'ютерна програма. Хотіли б ви, щоб вашу дитину в якусь комп'ютерну програму там на тридцять три дні засунули, і щоб вона там перебувала? Ну, звісно, ні. Ну, так можна порівняти той досконалий духовний світ, де Бог перебуває, і цей наш обмежений, з цим обмеженим часом в цьому тілі. От приблизно, можливо, десь, ну, якийсь такий, знаєте, грам можна зрозуміти, е, ну, де, де очутився Ісус, коли Він став людиною. І тому, брати і сестри, на цих вагах справедливості Бог в свою сторону, Він зробив, знаєте, так, як не присуще людям. Люди, люди роблять в свою сторону, а, а Бог навпаки, Він зробив так, що віддав свого Сина. І знаєте, на одній стороні були гріх і грішні люди, а на іншій стороні його син. Чи змогли би ми так зробити? Я би не, не зміг ніколи б так зробити, віддати свого сина, знаєте. Чи змогли би ми так зробити самі би за когось би? І прочитаємо це в Римлянах, третій розділ, двадцять перший вірш. Якого видав Бог як жертву примирення. Це справедливо чи ні? Жертва примирення свого сина. В п'ятому розділі, в шостому віршику, Христос тоді, коли ми були безсилі, помер за безбожних, а Вагієнка за нечестивих. Він помер не за праведних людей, а за безбожних, за нечестивих. І в сьомому віршику, бо навряд чи помре хто за праведника, навряд чи, що бо за доброго, може хто і відважиться вмерти. І восьмий вірш, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. Коли ми були ще грішниками. Тому, брати і сестри, от бачите, як часто буває у людей переважують свою сторону ці ваги, а Бог, Він віддав свого Сина. Він віддав свого Сина. І Христос прийшов сюди добровільно за наш гріх і взяв на себе покарання цього світу, щоб примирити нас, грішних, з святим Отцем. Тому таке от слово, брати і сестри, хай Бог благословить. Амінь. Встанемо, помолимося. Алілуя, Господь, Боже, подяка Тобі, Господь, за Твою милість до нас.
Боже, навчи нас, Господь, щоби наші ваги, вони були справедливими, Господь. Боже, щоб ми не дивилися на обличчя людей, Господь. Боже, щоб ми не вимагали до себе якогось особливого ставлення, Господь. Но щоб ми дивилися на Тебе, як Ти чинив в цьому світі, як Ти принизив себе, Господь, як Ти народився в яслях, Господь, як Ти взяв свій хрест, Господь, як Ти пішов на Голгофу заради нас, заради нашого спасіння, щоб ми мали вічне життя, щоб нас примирити з святим Богом, Господь, Боже, ми вдячні Тобі, Господь, Боже, допоможи нам поправити свої світильники, допоможи нам, Господь, пильнувати, Господь, перед Тобою, Господь, ходити в святості, Господь, допоможи нам, Боже, любити ближнього, допоможи нам ставити ближнього вище за себе, Господь. Боже, ми просимо, Ісус, навчи нас іти дорогою Твоєю, Твоїх заповідей, вузькою дорогою, Господь, дивитися на Тебе, щоби наш весь фокус був на Тебе, на нашого Спасителя, Господь, Боже, ми просимо Тебе, Боже, поблагослови всю церкву, Господь, Боже, допоможи нам покаятися, Господь, якщо ми десь були неправи, Господь, допоможи нам побачити в світлі Твого Слова самих себе, своє серце, Господь, Боже, допоможи нам, Господь, допоможи, Боже, ми все віддаємо в Твої святі руки. Слава Тобі. Амінь.